Так, робота заднього амортизатора. Не знаю. У нього теж десь ход двісті. Тобто тут працює, тут є деформування відскоку. Тобто він не розгойдується. Тут є підкачка повітря, ось штуцер. Регулювання жорсткості пружини, гайка. І тут регулювання самого жорсткості відскоку. Може бути м'якше, може бути жорстче. Якось так. Колеса крутяться. Ну, крутяться колеса. Зараз. Якось я не знаю. Тож без всяких проблем. Ні вісьмірок, нічого, ні яйця, нічого немає. Все рівненьке. Всі шпиці повністю, весь комплектний, все рідне, нічого не мінялось, лівого не ставилось. Сідло також є його рідним, бо я поміняв, бо воно дуже вузьке Specialized. Трошки мені було незручно. Є і труба його, вона просто нижча. Також все це є. Просто я його зняв, мені воно не підходило. Заднє колесо. Ай, не туди. Ай, торкнув. Все, все крутиться. Я ж кажу, все без всяких проблем. Нажимається, тормоза, передні, задні, без проблем. Диски. Вироботки на дисках тормозних взагалі нема. Якось так.